Як ви думаєте, скільки коштує квиток з Києва у Львів? 500, 600, може 1000? А якщо я вам скажу, що я туди доїхав абсолютно безкоштовно? Попереду мене чекає 540 кілометрів та дуже багато годин дороги.
Трафік сьогодні дуже хороший. У мене кожен раз, коли я виходжу з цього магазину або заходжу в нього, відразу таке відчуття, що я кудись їду. І це не дарма, тому що кожен раз, коли я заходжу в цей магазин, я потім кудись їду. Точніше, я спочатку збираюсь кудись поїхати, а потім заходжу в цей магазин. І сьогодні я вирішив перевірити, скільки я зможу проїхати автостопом за один день. Взагалі я хочу десь доїхати до Львова, але побачимо, як буде і що буде. Сьогодні вже сильно похолодало, вчора ще я ходив в шортах, сьогодні вже ось так. Ще автостоп можна поділити на дві частини. Перша частина — це стоїш з картонкою, пишеш місто, в яке ти їдеш, і стоїш так. Другий варіант — це з пальцем. З пальцем, чим це відрізняється? Тим, що зупинятися тобі будуть частіше, але ти більше зупинок будеш робити. Вот. Тому сьогодні я хочу побільше поспілкуватися з людьми і не буду брати ніяку картонку. Тобто я вибираю другий варіант. Подивимося, це правильна стратегія чи ні, але мені так більше подобається. До речі, ще прикол такий, що мені треба доїхати десь за 12 годин, тому що вже 11:41. Сьогодні якось дуже пізно виїхав, але сподіваюсь, за мною буде удача і я доїду взагалі за 2 години. До Львова їхати приблизно 600 кілометрів, здається, якщо я не помиляюсь, зараз подивлюсь. До Львова 6 годин 527 кілометрів їхати. Побажайте мені удачі.
Автостоп виник на початку ХХ століття, коли автомобілі почали поширюватися як транспорт для звичайних людей. У США та Європі в 1920 та 30-х роках багато студентів і безробітних під час Великої депресії користувалися цим способом пересування, бо не мали грошей на квитки. Вони піднімали руку або показували великий палець, знак, що потребує підвезення. Поширенню автостопу сприяли кілька факторів: зростання кількості машин на дорогах, бажання молоді подорожувати дешево, а також сама культура свободи і відкритих доріг. У 1950-х-70-х автостоп став справжнім символом пригод і незалежності, особливо серед хіпі та студентів. Сьогодні автостоп існує як окрема субкультура мандрівників. Для когось це економія, для когось спосіб пізнати країну і людей на дорозі.
Такі моменти, коли ніхто не зупиняється, ти вже завжди думаєш, блін, ну краще було б, якщо я взяв би собі просто потяг і поїхав би там за 150 гривень вже був би у Львові. Але це як рибалка, ти стоїш і чекаєш, коли ж хтось зупиниться. Це не раді економії, це раді розваг, це раді емоцій.
Так. Зараз у нас 15:17. Я вам покажу годинник, коли хтось зупиниться, якщо взагалі хтось зупиниться.
Першу машину я не встиг зняти, тому що ми дуже мало проїхали до цієї зупинки. Це буквально там кілометрів 10 може.
Мені дуже пощастило, Оля мене забрала, і ми вже їдемо до Житомира, і вона мені якраз сказала про те, що вона займається волонтерством, і зараз у неї є збір, який треба закрити.
Привіт, аудиторія Діми. Мені пощастило мати цікавого співрозмовника в дорозі. Зараз я їду з госпіталю в Києві, де лежить мій хороший друг в важкому стані. Надіюся, що все з ним буде добре, але в той час, коли накривають погані думки, то допомагає хороша, добра робота на спільне наше бажання. Зараз я перевожу гуманітарку, медицину, яка поїде на Краматорськ. А активний збір у мене на даний час один, це на 78-й полк для наших десантників на моноокуляр. Це прилад нічного бачення, який кріпиться на каску і в броньованих машинах, коли доставляється військовим їда, БК, коли робиться ротація, вивозять одних людей, завозять інших. Водій має біля себе, грубо кажучи, штурмана, і він йому розказує про те, що він бачить в той моноокуляр. Така річ коштує 110 тисяч гривень, і на даний час нам треба мінімум 2 моноокуляра купити. Це вкрай терміново і дуже сильно необхідно. Якщо хтось з вас зможе долучитися до цього збору, то і я, і десантники 78-го полку будуть вам безмежно, безмежно вдячні.
Все. Так, покинули мене до заправки ВОГ. Мені залишилось приблизно 350 кілометрів. І я буду вже у Львові. Блін, така приємна дівчина взагалі. Дуже приємно було з нею спілкуватись. Друзі, будь ласка, допоможіть закрити її збір. Вона так сильно старається над цим. В неї буквально кожен день це волонтерство, тому Я вас прошу, я знаю, у мене невелика аудиторія, і я взагалі не знаю, чи хтось хоча б там гривню закине. Навіть якщо кожен закине там по гривні, 2, 5, 10, це все одно зробить уже нормальну таку копілочку. Сьогодні цілий день, як їду, дивлюсь на ці всі місця і згадую, як я пішки йшов всю цю відстань. Якщо хтось не бачив це відео, подивіться. Я там залишу посилання. Перейдіть, подивіться, там дві частини, як я йшов пішки всю цю дорогу. А, ще я переплутав не 300 кілометрів, а 400 мені залишилось. Я вже там сократив на 100 кілометрів.
Yeah. Моє життя в фільмі, я не граю в ньому роль. Хтось катає на ногах, а когось новий ровер, когось хавки повний бак, хтось вмирає зі спраги. Так буває хеппі-енд, але game over.
Клас, щось я задивився не в ту сторону, і тепер мені треба спускатися сюдою і перти туди. Мені в ту сторону, а я щось туди пішов. Чуть в Житомир не вийшов.
Життя в фільмі, я не граю в ньому ролі. Хтось катає на ногах, а в когось новий ровер, когось хавки повний бак, хтось вмирає зі спраги. Так буває хеппі-енд, але game over.
Все, нарешті я вже підходжу до місця, де звужуються всі дороги, і можна починати стопити. Та якраз тут ремонт якісь дороги, тому машини тут притормажують, і це хороше місце, щоб зупиняти тачки. А тут якраз... Ну ладно, я не знаю, чи тут буде зручно зупинятися, чи ні, але я буду стояти тут. Трафік сьогодні дуже хороший. Тут ще перекриті полі не вистачає. Так, зараз 2:16. Заміряємо час, скільки мені тут ще залишилось. А, до речі, я забув в машині тоді засняти, скільки я чекав. Вчора в шортах ходив, сьогодні 13 градусів. Я сподіваюся, я до ночі доїду у Львів.
One eternity later.
Добрий день, мені куди завгодно, я до Львова їду. Я тут. А куди вперед? Дякую вам величезне.
Моє життя фільм, але не знаю, який жанр. Що з собою драма, але є комедія. На часах вже п'ята ранку, а я сижу сам, покурю цигарку, щоб відійти в сон. Я не знаю, де я був і буду, але навіщо живу, не забуду. Заради грошей я жопу не продам, принципи цінніші, ніж папір. Залишусь бомжом, але я щасливий. Нахуй ваші Тренди, я живу в своєму світі. Здохну 18, але я жив для себе. Ну а ти далі роби те, що скажуть лейми. Моє життя фільм, я не граю в ньому ролі. Хтось катає на ногах, а в когось новий ровер, когось хавки повний бак, а хтось вмирає зі спраги. Так буває хеппі-енд, але є game over. Моє життя фільм, але не знаю, який жанр. Часом буває драма, але є комедія. На часах вже п'ята ранку, а я сижу сам.
От і все. Зараз у нас на годиннику 17:21. Ми ще у Львові. Хвилин 20, напевно, стояли у заторі. Подивіться, які тут затори. Нічим не гірше, ніж в Києві. Львів мене зустрів таким дощиком. Зараз я зустрінусь з Вітєю. І все. А так, виходить, скільки? Я виїхав о 12-й, зараз 7. Значить, їхати до Львова 7 годин автостопом. Будете знати, якщо комусь раптом потрібна буде ця інформація, не дякуйте. А, ще хотів висловити величезну просто подяку цьому військовому, який мене підвіз. Він просто тігр, він піхотинець. В таких м'ясорубках у нього 3 поранення, і це він якраз у відпустку на тиждень його відправили, і він мене підкинув з-під Житомира прямо до Львова. Це взагалі фарт агробільний, просто отакий от. Все, іду зараз в Макдональдс, буду пісяти.
Привіт, старий, ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на привокзальній. Сімка вниз на Погулянку повертає, зеленька і сердито, бо все часу немає, ну а площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджими з Востока, криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого міста, підкріплене руками і друзями, і ворогами.
Приїхав у Львів, сфоткався біля оперного театру, тепер можна їхати додому.
То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno.